Сьогоднішній день насправді став дуже важливим і вдалим для Збройних сил України. Повітряні сили повідомили про знищення трьох літаків Су-34. Один було знищено вночі, а про ще два було повідомлено сьогодні о 9 ранку. Їх було знищено на Маріупольському та Авдіївському напрямках. Притому командувач Повітряних сил України Микола Олещук розповів, що, схоже, після попередніх невдач з авіацією до окупантів ніяк не доходить і ніяких висновків російські пілоти не роблять. Також варто зазначити, що таким чином наші захисники за останні 12 днів вже знищили 13 російських літаків. На думку командувача, це спричинить серйозні проблеми для окупантів на фронті. Вітаємо наших захисників з вдалим збиттям російських літаків.